Всім добрий день. Продовжуємо ремонт двигуна Д сто сорок чотири. Зняв піддона, ще в попередньому відео я його відкручував, тому що е, потрібно знімати поршні. Все рівно буду дивитися до колінвала, в якому він стані, і чистити піддон, тому рішив подиви-, вирішив подивитися і шатуни, і вкладиші. Зверху, звичайно, картини всьої не було видно, коли відкрутив піддон. І ось така, якби що було видно, біда. Треба замінювати. Буду потихеньку це все далі розбирати. Одну гайку я вже скинув, ще другу. Міняти поршні. Нагадую, це е, у нас та другий циліндр, котрий був побитий. Зняв піддона, зараз ще покажу вам, що коїться у нас в ньому. А ось тут різні шматочки різних всяких справ. Це пружина, скоріш за все, це з маслосйомного кільця. І шматочки металу, те, що побило нам циліндра другого і пошкодило четвертого. Буду все це відмивати і дивитися. В даному відеоролику постараюся встигнути зняти шатуни, замінити, зняти поршні, зробити вимір маси і буду телефонувати, замовляти вкладиші шатунів. Продовжуємо роботи. Зняв е, першого шатуна з поршнем. Подивився, колінвал не пошкоджений від вкладишів, царапин немає. Зараз покажу вам. Ось він наш поршень. Це той, що пошкоджений, побитий. Потрібно вкладиші. Буду ставити нові. Стояли у нас, не знаю, чи буде видно, третього ремонту. Буду заміняти вкладиші. Їдемо в магазин. Одна секунда і вкладиші вже ми маємо. Будемо ставити нові.
Е, зразу же ж зараз будемо знімати е, поршня, пальця, ставити ново, нове все. І удалося мені, як бачите, паливної немає, форсунок завести на ремонт. Але немає світла, тому він тільки взяв. Завтра буде телефонувати до мене, буду їхати до нього, постараємося все ж таки відзняти цей ролик. Бо хотів одразу, але не вийшло, тому що немає світла. Просто завіз і залишив. Що буде далі, побачимо. Обіцяв завтра подзвонити. Поки що перебираю усі шатуни, поршня, по можливості буду ставити одразу нові кольця. Працюємо. І знову ж таки усе готово. Хочу теж дещо показати, що з нашим поршнем, де ставиться палець. Ось така біда. Ну що ж, цей поршень нам уже не потрібен. Відслужив він своє. Далі будемо дивитися нового поршня і ставити е, нового поршня, нові колечка. Е, хочу сказати також, що втулка в шатунові плотненько, нічого немає, ніяких проблем з нею. Буде у нас стояти у нас далі. Е, як я буду ставити? Ну, вдамося до деяких хитрощів. Пальці положу в морозилку, нехай замерзають, а остальне трішечки підігрію. Побачимо, що з цього вийде. Приніс пеньочка, влив в поршень трошки бензини, підпалив, гріється. Палець е, після морозилки, все протерте, буду ставити назад. Е, одне стопорне колечко з одної сторони стоїть. Е, обов'язково звертайте увагу установки поршня на шатун, в яку сторону проточ... виточки на клапана і на форсунку, щоб е, пізніше нічого не вибивали і не переробляли. Поставлю, тоді вже покажу. Установив поршень, палець е, на форсунку, так як трактор стоїть туди, а як стояв шатун, я собі зробив помітку.
Палець посаджений рівно настільки, щоб він був посередині поршня. Залишилось поставити стопорне кольцо і колечка наші, вкладиші, і встановлювати буду на трактор. Кольця буду розводити, коли вже дійде до того моменту, потрібно буде встановлювати гільзи. Працюємо. Поставив колечка наші і хочу показати за даної фірми, яке колечко де повинно стояти. На колечках є позначки. Верх, ось, це хроміроване, це друге кільце. На... Зараз секундочку. Ось таке темне кольцо, не хроміроване, це третє кольцо. А кольцо перше компресійне, на ньому має бути логотип фірми. І ось це колечко перше. Встановлюється неважко, просто потрібно бути дуже обережним. Поставив новий вкладиш. І ось тут готово все до установки на трактор. Працюю з гумовим молоточком, щоб ніде нічого не пошкодити. Уже на тракторі покажу. Установив шатуна разом з поршнем, зажав усе, стоїть на місці. І ось тепер так. Є люфт, але зовсім інший. Проведу усі маніпуляції ось ці з вкладишами і заміною поршня. Уже в наступному відеоролику буде перебраний, перебрані шатуни і встановлені поршні. У нас вечоріє, тому я зйомку буду зупиняти, а по можливості, що зможу, буду міняти. Усім дякую, усім щасливо, далі буде.